Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News. Сьогодні поговоримо про те, кого саме збирає Трамп у свою команду.
Отже, в студії потенційний кандидат в Dream Team Трампа
Пекуча Ірина Сопонару.
та гарячий Юрій Ткач.
Let's go!
Після свого переможного танцю Трамп продовжив рухатися і почав збирати такий собі американський урядовий загін самогубців.
Наче в кіно. Він зібрав аутсайдерів та покидьків, щоб врятувати світ.
І як бонус, щоб виглядати краще на їхньому тлі. Ну, судіть самі.
На посаду міністра охорони здоров'я Трамп хоче призначити Роберта Кеннеді молодшого.
Відомий він тим, що є рішучим антиваксером.
Ну, добре, що хоч антиваксер, а не людина, яка вколює собі спутник В.
Ну, це, звичайно.
Міністр охорони здоров'я антиваксер – це все одно, що міністр оборони пацифіст, голова розвідки бовтун або генпрокурор, який торгує людьми.
Зараз прям точно в ціль. Є у Трампа і такий конгресмен від Флориди Мет Гетц, якому Дональд пропонує посаду генпрокурора.
Він був об'єктом розслідування ФБР щодо торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації.
По заголовку здалося, що в команду Трампа потрапив Пі Діді.
Але логіка Трампа зрозуміла. Щоб ловити злочинців, треба думати як злочинець.
А краще самому бути злочинцем.
Пізнаю нашу українську школу прокурорів.
З тероризмом, з бандитизмом, з вбивством, грабуванням, розбоями.
А от міністром оборони може стати наш колега, в минулому ведучий Fox News Піт Гегсет.
В мене, як у ведучого, може бути велика кар'єра.
Крім того, Піт є ветераном. І ось, начебто, ветеран на посаду міністра оборони. З'явилося логічне світло в кінці тунелю. Але...
Не думаю, що мив руки за останні 10 років. Справді, я не мию руки. Хтось, допоможіть мені. Ні, я сам себе підіймаю. Це не мікроби, вони не є справжніми. Я їх не бачу, отже, вони не існують.
Десь я це вже чув.
Тут немає жодних вірусів. Ось ти ж не помітила, що вони літають, і я теж не бачу.
Тобто на посту очільника Пентагону темношкірого Ллойда замінить брудношкірий Гегсет?
Непогана команда складається. Один не вакцинується, інший руки не миє.
А третій в прямому сенсі настрибав собі на посаду.
Ілон Маск очолить новостворене Міністерство ефективності уряду.
А що це за Міністерство ефективності уряду? Це типу, сьогодні погано працювали, давайте завтра краще попрацюємо.
Всі в космос. Невже для Маска не можна було придумати щось більш підходяще? Наприклад, міністерство, ну не знаю, електротранспорту.
Чи Міністерство соціальних мереж?
От цікаво, як він буде вимірювати ефективність? М?
Та як зазвичай.
Білий дім – це расизм. Треба його перефарбувати. Так буде прикольно. Блін, в овальному кабінеті немає кутів, щоб ставити туди покараних міністрів.
Але Маск, можливо, недовго протримається на цій посаді.
Журналісти повідомляють, що Маск вже починає напружувати деяких людей в оточенні Трампа, бо поводиться, ніби він співпрезидент.
Замініть Ілон Маск на Петро Порошенко, і текст новини можна не змінювати.
А у мене взагалі складається інше дежавю.
Якщо раптом Маск залишить команду Трампа, в нас є декілька пропозицій щодо кандидатів на заміну.
Можемо запропонувати Мар'яну Безуглу. В неї, як і в Маска, є дивна тяга писати маячню в соцмережах.
Можна зробити міністерство моральної розрядки, куди звичайні американці зможуть приходити, щоб побити міністра.
До речі, кого бити, теж можемо надати. Беріть Нестора Шуфрича.
Або візьміть Арестовича. З ним можна відкривати нові міністерства кожен день. Десь 2-3 тижні.
Міністерство 33 бойових виходів.
Міністерство закордонних справ. Він теж за кордоном і в нього там якісь справи.
Ну і Міністерство спілкування з хорошими росіянами.
Чтобы Россия пошла к свету и вернулась в семью народов, ну, я в этом первый заинтересован.
Щоб Росія пішла до світла та повернулася до сім'ї народів, я в цьому перший зацікавлений.
При Трампі знов стала актуальна ідея Ноя з ковчегом.
У США тим, хто хотів би швидше пережити майбутній термін Трампа, пропонують чотирирічні кругосвітні круїзи під назвою «Промотай вперед».
Цією пропозицією, мабуть, скористаються ті селебриті, хто агітував проти Трампа.
Тобто Джеймс Камерон зніме «Титанік 2». А тільки цього разу Ді Капріо виживе.
Я лечу, Джек.
Так, Роуз, ти летиш.
І поки Трамп формує майбутню команду, за інформацією New York Times, Байден наостанок дозволив бити американськими ракетами по Росії.
Нарешті.
Різдво тільки через місяць, а старий Санта вже приніс подарунки під ялинку.
Але ж ми не жадібні. Збройні сили України обов'язково поділяться цими ракетами. Прям в росіян.
Ти хотів сказати з росіянами.
Ні. Я все правильно сказав. Атакамс в кожне російське місто.
Чудовий фінал.
Згоден.
Па-па!
Точніше, 333.